Шановні франківчани, дорогі мої виборці, ще ніколи не говорив з вами так відверто, без посередників, хоча виступав сотні разів. Нині хочу сказати вам про те, що лежить на серці, на душі. Цих двадцять хвилин, що мені надала держава Україна для спілкування із вами, є на сьогодні найважливішими, найемоційнішими хвилинами в моєму житті. В кожного є вибір, є свій хрест, який він несе в житті, і я також вибрав собі цей шлях. Я, Михайло Петруняк, сорок чотири роки, родом з Надвірнянщини, з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року проживаю в нашому чудовому місті Станіславові. Історик, економіст, юрист, громадський діяч, журналіст, член спілки журналістів України. З дев'яносто першого по дев'яносто дев'ятий роки працював у державній галузі торгівлі та секторі дрібного приватного бізнесу на посаді менеджера. З дев'яносто дев'ятого року працював в Іспанії садівником, будівельником, менеджером, директором фірми, редактором газети, юристом. На запрошення голови Івано-Франківської державної адміністрації став радником з питань європейської інтеграції та інвестицій. Державну присягу прийняв шостого листопада дві тисячі дванадцятого року, звільнився чотирнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року із приходом нового голови адміністрації, шеф-редактор газети «Європейський українець». З листопада минулого року президент Україно-Іспанської торгової палати, офіс в місті Івано-Франківську. Брав участь в національно-патріотичному русі в дев'яностих роках, участь в студентських страйках, член товариства «Просвіта». Президент Федерації українських асоціацій в Іспанії, член Світового конгресу українців та Європейського конгресу українців, голова соціально-юридичного напрямку Комісії Української всесвітньої координаційної ради по захисту прав громадян України за кордоном, сприяв у створенні українських громадських організацій, церков, шкіл, футбольних команд. У дві тисячі четвертому році був організатором та співорганізатором помаранчевих майданів в Іспанії. З дві тисячі дев'ятого року радник прем'єр-міністра України з питань трудових мігрантів, генерал-осавул українського козацтва, член Всеукраїнського громадського об'єднання «Майдан» з п'ятнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року, учасник Майдану в Києві, Івано-Франківську та Європі, член Народної самооборони Івано-Франківська. Видаю єдину в Європі українську газету «Європейський українець». Нагороджений найвищою нагородою Світового конгресу українців, медаллю Святого Володимира за допомогу українцям та Україні. Має також нагороди «Патріот України», медаль за заслуги перед Прикарпаттям, медаль до двохсотої річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, представлений до ордена за заслуги третього ступеня. Особисто та через очолювані мною організації займаюся благодійністю та меценатством. В сім'ї виховую трьох дітей, дочка Марічка, сини Ростислав та Олександр. Судимий не був, безпартійний, ніколи в житті не був членом жодної з партій, володію українською, іспанською, російською, вільно спілкуюся і розумію італійську, португальську, польську, розмовляю англійською. Це трохи про себе для загальної інформації.
Я люблю Івано-Франківськ, це моє місто. Ми знайшли один одного, це місто моєї дитячої мрії, юності, молодості і зрілості, місто моїх злетів і падінь, мого становлення і поступу. І з багатьма містянами я знайомий особисто. Серед моїх друзів не лише українці, але й поляки, і росіяни. Хтось знає про мене з матеріалів у пресі чи на телебаченні, місцевому чи загальноукраїнському. Все своє свідоме життя я люблю це місто і впевнений, що ті, хто знають мене, підтвердять, що я щирий в своїх словах. Тому спробуйте повірити людині, для якої Івано-Франківськ – це і перший виступ на сцені драмтеатру, а я займався народними танцями, і перше кохання. Звідси я пішов разом із друзями на службу в армію, тут народилася моя донечка Марічка і сини. Тому і псевдонім у мене, як у журналіста, Михайло Щасливий. Івано-Франківськ – це вже не лише моє місто. Це місто вже також і моїх дітей, а скоро й внуків. Сподіваюся, що я заслужив Бога на таке щастя. Я знаю, що багато хто скаже, досить лірики, у нас багато проблем. Так, це правда. Я прожив багато років за кордоном, був у багатьох країнах світу. Саме там, далеко від рідного міста, починаєш цінувати те, що втрачаєш, землю, де народився і виріс, де зробив перші життєві кроки. Тому тут сонце світить так ясно і гріє так тепло тільки тому, що на світі є Україна. Я йду на боротьбу за свою громаду, а не за свій бізнес, партію чи посади. Я йду працювати, бо маю силу, освіту і досвід, здобутий в Європі, і котрий я радо використаю на служіння рідному краю. Я жив і живу тут. Я знаю назву кожної вулиці, я знаю всі проблеми міста і проблеми моїх сусідів по місту. У важкий час ми з вами сьогодні знову йдемо на вибори. На вибори без вибору, тому що Україна в небезпеці, і ми змушені вибирати і президента, щоб була легітимна українська влада, представлена у світі, і свого кандидата до Верховної Ради України. В черговий раз нас ставлять перед фактом – вибирайте, а то буде біда. Знову просять у народу довіри. Мене попросили балотуватися величезна кількість наших громадян, як в нашому місті, так і франківчани, які є за кордоном. У мене вже є досвід у виборах. Я і моя команда готували вибори цивілізовано, по-європейськи. Ми не хотіли втягуватися в вибори по-українськи. Але після всіх дій конкурентів ми вирішили озвучити те, що болить, те, що потрібно міняти, те, за що гинули наші хлопці, чиїсь діти, чиїсь батьки. Тому від імені своїх друзів і команди я хочу звернутися до своїх основних суперників-кандидатів, особливо тих, хто вже є депутатами і які вже використовували вас, нас, виборців. Це не чорний піар, це не поливання брудом, це справедливі запитання, на які ми маємо право і маємо право отримати відповідь, як виборці, які їх уже вибирали. До Віктора Анушкевичуса. Чому ви йдете із міста, коли ви не виконали всіх обіцянок, даних на виборах мера? Де ваші дороги, заводи, робочі місця, дешеві аптеки і європейське місто? Чому ви не хочете довиконати недороблене і війти в історію міста як мер, господарник, патріот? Ми ж вас підтримуємо в цьому.
Як мер, ви не можете не знати, хто кришує ігрові зали, де наша молодь програє батьківські зарплати, потім лазить банківські кредити і спивається від відчаю, та хто продає різні наркотичні речовини на дискотеках міста та алкоголь біля шкіл. Ви знаєте, хто бере біля тридцяти процентів хабарів від вартості житла за право будувати в місті і тому такі дорогі квартири. Це ваші чиновники. Чому ви використовуєте свою посаду мера під час передвиборної агітації, хоча і є у відпустці, а клялися під час Майдану, що живете вже заради молоді? До Олександра Шевченка. На минулих виборах франківці вже сказали вам своє слово, вибрали Сича із величезною перевагою в тридцять процентів голосів. Вас звинуватили, що ви виставили ще одного Сича, клона проти дійсного. Ви купляєте голоси виборців підкупом, обіцянками і екскурсіями. Як після цього ви організовуєте молебні? Кажуть люди, що ви і ваші колеги ждали, поки руйнується футбол, аеропорт і багато чого, щоб потім забрати все за копійки. Ви ж депутат до області, хіба ви не впливаєте на розподіл коштів в обласній раді? Чи правда, що багато людей у вас працюють без контрактів і не платяться податки в бюджет? Що вам і Коломойському потрібне саме наше місто, бо багато заробітчан сюди шлють сотні мільйонів, а на сході йому вже не так спокійно. Скажіть, для чого вам раптом так стала потрібна депутатська недоторканність? Говорять люди, що це вам потрібно із-за участі чи неучасті в національній революції. До Василя Поповича. Ви закінчили військовий ліцей. Чому ви не на сході України з українською армією? Ви позуєте біля героїв УПА і кажете, що вони вас підтримують. Але чи були ви в цих героїв вдома? Чи бачили їхні помешкання, підлоги і чи допомагали їм? Навіть піонери в школі колись доглядали ветеранів. Вас та вашу партію це не цікавить? Не болить? Чому ви не надали прозорий звіт за зібрані кошти для потреб Майдану і за ті гроші, які пропали нібито у вас? Чому ви вважаєте, що якщо пан Сич був вибраний до Верховної Ради України, то це вже ваша квота і ваше місце вашої партії? Хто дав таке право вам і вашій партії? Хто ж тоді ми, решта кандидатів? Є ще багато всього. Але, шановні сусіди і друзі, мені, звичайно, дуже важливо, чи я буду депутатом, тому що знаю, що тільки законодавчо ми врятуємо себе, наше місто, Україну і майбутнє, і що мій європейський досвід дасть мені можливість працювати на базі законодавства європейських країн, знаючи мови і право Євросоюзу. Не потрібно вигадувати велосипед. Мені телефонують сотні людей і говорять, що я виграю вибори, що франківчани втомилися від обману. Я вірю в це і в вас. Тільки ваша масова підтримка дасть нам перемогу над застарілою бюрократією, чи владною, чи партійною. Я переконаний, що не всі люди мають зараз ділитися своїми коштами, не пенсіонери, що віддають останні гроші на армію і померлим, а олігархи-злодії, які крали безсовісно в народу заводи і фабрики, ліси і поля, а зараз і далі лізуть безстидно в кишеню народу.
Моя програма кандидата направлена, щоб відновити соціальну справедливість і встановити контроль народу над всіма природніми багатствами і вернути державі вкрадені стратегічні об'єкти, із яких можна платити податки і мати наповнений бюджет країни, а не влазити постійно в борги, які прийдеться віддавати нашим дітям. А самі олігархи виводять гроші за кордон в офшорні зони, а потім заводять їх уже ніби у вигляді інвестицій. Мені важливо, щоб ми вийшли із дідівщини партій і наших лжедемократів. Ми живемо погано не через москаля, не через поляка, не через єврея. Ми в полоні своїх воріженьків, які окупували все і вся. Хоча й кривавий Кремль завжди був у нас на дорозі і ще ніколи не порахувався із нами, як із рівними. Але як політики ви мусили це передбачити. Це наші домашні воріженьки не дають пенсіонерові гідної пенсії і дешевих ліків, проїзду та оплати послуг, а доводять, що вони змушені їздити в гори на три дні тільки перед виборами, взамін продавши свої голоси, як київські бабушки Льоні Черновецькому за гречку. Це вони заставляють наших студентів платити хабарі корумпованим викладачам і лікарям, слава Богу, не всім. Це вони наших державних службовців загнали на зарплату в тисячу п'ятсот гривнів і знущаються над ними. Це вони нашу міліцію і армію нищили двадцять три роки, а зараз збирають у народу по п'ять гривнів. А самі мовчать про те, щоб Росія повернула Україні гроші вкладників Сбербанку Радянського Союзу сотні мільярдів. Чи може із ними поділилися? Це вони ділять нашу громаду міста на росіян і поляків, на євреїв. Нам ще потрібно навчитися в євреїв поважати один одного та у поляків цінити свою історію. Саме поляки та євреї, інші нації, підтримали нас в часи національної революції, і спасибі їм велике за це. Це наші політики обманули і українців, і росіян, коли розформовували у нас в місті військові частини і не надали житла військовим і вдовам. Це російськомовні люди, але для більшості з них Івано-Франківськ став рідним навіки, і вони, може, й більше від нас його люблять. Це наші політики позаписували до своїх партій багато людей, які й духом цього не відали, але працювали просто на роботі при будь-якій владі. І не їх треба ганяти і люструвати, а їхніх вождів, депутатів. Залиште людей в спокої і дайте місту жити по-людськи, без образ, без погроз і без осуду. Почнімо із себе, і пора примиритися. Ми скоро з'їмо один одного в боротьбі за Україну, якої в нас ще немає. Наші вельможі депутати не дають нашій молоді знайти першу роботу в себе вдома і спортсменам тренуватися в державних установах, а акторів грати вистави заставляють в замерзлих і гнилих театрах. Вони – депутати і партійці, олігархи і верхівка влади. Не державний чиновник, який працює на державу, його роль спотворили і зробили винним у всьому, але чомусь все-таки туди всі рвуться. Це депутати-лицеміри, які стали нарцизами і місцевими божками, які відкривають ногою двері і до церкви, і до влади. Вони знищили міст довір'я влади і народу, як це має бути в прозорій країні.
Це вони під острахом ославлення і під знаком бідності заставляють наших священників брати хабарі і агітувати за себе. І це вони під страхом спонукають членів виборчих комісій брати хабарі і фальсифікувати вибори. Вибори без вибору. І це правда, гірка правда, наша правда. Це вони довели до зубожіння журналістів, через що ті змушені продаватися за окремі зарплати в конвертах і спотворювати наше з вами суспільство. Я звертаюся до журналістів. Друзі, колеги, я бачу тут у місті йде нечесна боротьба за правду, подається народові неправдива інформація. Так не можна. Гроші не вирішують все. Схаменіться, ви дзеркало суспільства, ви маєте бути помічником народу і влади, а не сіяти відчай і не вбивати віру в майбутнє. Нам треба люстрації, але нам треба і дисципліни, не страху, не стукачів. Нам потрібно йти і робити політику сьогоднішнього національного примирення, і люструвати в першу чергу депутатів, а не чиновника, який працює на державу і не має підтримки народу, бо так вигідно було всіх пересварити, а потім ловити рибку в мутній воді. Так, це депутати і політики, врешті, винні в смерті наших синів і братів. І незалежно від кольору партії, винні всі. І ті, що були, і ті, що втратили владу через свої нездорові амбіції, а зараз наступають на горло власній країні. Україні потрібна українська влада, професіонали і бажано безпартійні, щоб політики не заставляли управлінців та господарників, академіків та артистів йти записуватися в партії, а потім цих же господарників, в тому числі й патріотів України, мають переслідувати інші партійці. Кожен патріот має робити своє, де від нього більше користі. І ми, громада, повинні їх підтримувати як своїх кращих представників села, міста, області. А не тільки бігати за допомогою, коли вони при владі, а підтримувати й самим, коли ставленики Росії душать наших патріотів і коли ми залишаємо їх на призволяще. Я працював рік на державній службі радником губернатора із питань європейської інтеграції та інвестицій. Я щасливий у Бога, що дав мені цю можливість зрозуміти, як по-державному думати і вирішувати проблеми національного масштабу. Одночасно закінчивши академію, я захистив на відмінно магістерську роботу по захисту прав громадян України за кордоном. Я зрозумів, що права не захищаються, власне, не за кордоном, а на самій Україні. Ми привезли до міста інвесторів на радіозавод, на інші підприємства і ще привеземо. Це дасть змогу створити тисячі робочих місць. А на сьогодні це головне. Я створив в Європі Асоціацію українських студентів і запрошую наших студентів до співпраці, але до щирої, без настанов їхніх старших партійців. Ви матимете змогу вчитися і працювати в цивілізованих країнах, а потім повернутися додому. Я хочу, щоб пенсіонери мали таке життя, яке мають пенсіонери за кордоном, повноцінне і здорове, щоб держава віддала їм належне за втрачені роки і здоров'я, як це є в Європі. І ми зробимо це. Я працюю над законом про трудову міграцію для того, щоб були захищені права всіх наших франківчан, які працюють за кордоном, та їхні сім'ї тут, вдома. І я та моя команда постійно працюємо в цьому напрямку, консультуємо і підтримуємо цих людей. Я був підприємцем на Україні і в Іспанії, і я добре знаю, що таке податковий тягар тут і воля там.
Ми втратимо Україну, якщо не дамо волю дії підприємцям, які в цілому світі є наповнювачем робочих місць і бюджету. Ми довго жили неправильно, ми довго обманювали самі себе. Так далі не можна. Сьогодні політики кажуть, ми починаємо жити по-новому. А що ж вони робили дотепер? А що ж вони скажуть через десять років знову? А що робити народові? Як жити йому, коли політики починають по-новому, а вчителі, лікарі, міліція, службовці і далі мають дві тисячі гривень зарплати? Наші службовці прекрасні, нижча ланка. Наші міліціонери, опери прекрасні. Наші вчителі та лікарі найкращі. Але їхні начальники не дають їм жити. Це вони заставляють їх брати хабарі і давати наверх. Кожний прийом у лікаря – гроші, запис дитини в садок – гроші, день народження вчителя – гроші, роди – страшні гроші, смерть – також гроші. Де ми живемо? А може ми вже й не люди? Ми маємо очиститися від скверни. Ми повинні зрозуміти, що далі нема куди йти, там провалля і нема дороги назад. І цей час тільки наш шанс. Тільки своїм прикладом ми очистимо наше рідне місто, край і країну. Ми закликаємо вас прийти на вибори. Висловіть свою думку. І з такими вами ми будуватимемо наше місто, наш парк, наш стадіон, наш аеропорт. За свої гроші, а не крадені, своїми силами, зробивши усвідомлений вибір, порадившись зі всіма, а не так, як отримали у подарунок пам'ятник згорбленого, бідного Тараса Шевченка в нашому парку. Прошу вашої підтримки. Я не найкрасивіший, не наймолодший, але точно знаю, що знань і досвіду, сили і бажання маю на п'ятьох. Обіцяю не підвести, не зрадити, не посіяти нову зневіру. В іншому випадку клянуся здати мандат. Я відкритий для усіх, і ми формуємо нову команду в місті, в новому місті. Я буду працювати в Верховній Раді тільки з українськими патріотами. Тільки маючи ваш мандат і ваші поради, настанови та пропозиції від громади, я зможу гідно представляти вас, своїх виборців, і обіцяю щомісяця скликати вічі для обговорення всіх наболілих питань в громаді і заслуховувати всіх відповідальних чиновників, які й самі вже хочуть прозорості. Я справді знаю, що вас заїло, тому що сам знаю, тому що в самого є переживання. Друзі просили не говорити всього. Уже є погрози моїм довіреним особам розправитися із їхніми сім'ями. Знаю, що ми в важкому часі, що багато казати не можна, але й менше теж не можна. Менше – це лицемірство і лукавство. Це значить дурити тих сімдесятилітніх і сімнадцятилітніх, що ждуть на зміни. Я міг би залишитися жити і працювати там, в Іспанії, на морі. Напевно, не зможу. Я не змирюся із тим, що з кожним роком немає куди приїжджати і все більше безправ'я і більше агресії, більше зневіри і смертей. Тому я тут і з вами. Я звертаюся до членів виборчих комісій.
Якщо вже взяли гроші в кандидатів як оплату своєї праці на дільницях, тому що держава не може оплатити, то все-таки не грішіть. Ви плакали, коли хоронили Небесну Сотню. В душі ми кляли ворогів і клялися помститися за них, за наших синів, братів і батьків. Згадайте їх, на тих грошах їхня кров. Вони просили демократії Європи, просили волі й нового життя. Юда продав Христа за тридцять срібних. Не вподобайтеся Юді. Ці гроші, ця фальш, ця кров нехай залишиться назавжди з вами, якщо ви маєте намір сфальсифікувати вибір народу. Нехай виграє гідний, і нехай це буде чесно. Ми доб'ємося перерахунку голосів в разі потреби. Сьогодні це можливе. І буде видно тоді, скільки ви знищили бюлетенів, скільки не дорахували і скільки підкинули. Все-таки хочеться вірити вам після всього, що ми пережили, що ми думаємо про наших дітей і внуків. Ми мудрий і сміливий народ. Нас довго гнобили і не зігнули. Ще колись, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році під час служби в радянській армії в Росії біля Москви, в мене в армійському альбомі був намальований наш прапор і тризуб на всю сторінку. Напевно, ні в кого на Україні подібного немає. Я довго сидів в одиночній камері і зрозумів, що нам дорога тільки до Європи. Ще тоді я бачив, як там живуть люди. Ми можемо жити не гірше. Ми вартуємо цього після скільки біди і скільки горя. Ми не вмерли як нація, і герої також не вмирають. А якщо вмирають тілесно, то їхній дух має над нами витати. Слава Україні і українській нації, що встає із колін. За нами Європа, а разом сила. Ваш кандидат Михайло Петруняк.